Перевірений Renault Kadjar з гарантією в наявності. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дизельний двигун, автоматична коробка передач. Дизельний двигун об'ємом один і п'ять літра, К дев'ять К потужністю сто десять кінських сил. Безключовий доступ, запуск двигуна кнопкою, шкіряна обшивка керма, круїз-контроль з обмежувачем швидкості, передні та задні електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал, автоматична коробка передач E D C на шість ступеней, електростоянкове гальмо, підігрів передніх сидінь, а також автомобіль додатково обладнано безпровідною зарядкою для мобільного телефону. Перевірений Renault Kadjar з гарантією в нашому автосалоні.